Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. До нас в гості завітали дітки, і вони вам пропонують пограти в цікаву гру, яка називається «Розв'яжи задачу та знайди відповідь». Уважно послухайте умову задачі та оберіть правильну відповідь. Тож починаємо. У дівчинки була одна малинка. І їй дали ще три малинки. Скільки всього малинок у дівчинки? Яку відповідь нам потрібно вибрати? Скільки всього малинок стало у дівчинки? Правильно, у дівчинки стало 4 малинки. Це буде третя відповідь. 1 додати 3 дорівнює 4. Молодці! Розглянемо з вами наступну задачу. У хлопчика було 5 капустин. 3 капусти порізали. Скільки капустин залишилось у хлопчика? Яку відповідь обираємо? Правильно, другу. 5 відняти 3 дорівнює 2. У хлопчика залишилося 2 капустини. Молодці. Наступна задачка. У дівчинки було 3 банки малинового варення. Бабуся їй принесла ще 6 банок полуничного варення. Скільки всього банок варення стало у дівчинки? Правильно, 3 додати 6 буде 9. Правильна відповідь третя. У дівчинки стало 9 банок варення. У дівчинки було 5 смачних морквинок. З двох морквинок зробили салат. Скільки морквинок залишилося у дівчинки? Яка відповідь підходить? Молодці, дітки, підходить перша відповідь. 5 відняти 2 дорівнює 3. У дівчинки залишилося 3 морквинки. Наступна задачка. У дівчинки було 4 абрикоски.
Вона зірвала ще дві абрикоски. Скільки всього абрикосів стало у дівчинки? Яка відповідь підходить? Молодці, діти, підходить третя відповідь. 4 додати 2 буде 6. У дівчинки стало 6 абрикосів. Наступна задачка. У хлопчика було 8 томатів. Із 6 томатів зробили сік. Скільки томатів у хлопчика залишилося? Яка відповідь підходить? Правильно, друга відповідь. 8 відняти 6 буде 2. У хлопчика залишилося 2 томати. Молодці, дітки! Наступна задача. У дівчинки було 3 чорниці. Її пригостили ще 5 чорницями. Скільки всього чорниць стало у дівчинки? Яка відповідь підходить? Правильно, третя. 3 додати 5 буде 8. У дівчинки стало 8 чорниць. Молодці, дітки! І остання задачка. У дівчинки було 7 груш. 2 груші вона з'їла. Скільки груш залишилося у дівчинки? Яка відповідь підходить? Правильно, підходить перша відповідь. 7 відняти 2 дорівнює 5. У дівчинки залишилося 5 груш. Які ж ви розумнички, розв'язали задачі та знайшли правильні відповіді. Молодці, діти!
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!